З чого розпочати новачку в криптотрейдингу? Частина перша. Перша. Вивчай основи. Дуже важливо знати термінологію, пов'язану з трейдингом. Що таке криптобіржа, криптовалюта, блокчейн, біткоін та подібні речі. Розумій різницю в видах торгівлі. Наприклад, чим відрізняється спотова торгівля від фьючерсної торгівлі. Другий момент. Зареєструйся на надійній біржі з хорошою репутацією. Ми, наприклад, працюємо на біржі Bybit. Реєстрацію на біржу залишу під відео. Зареєструйся, пройди верифікацію, отримай всі плюшки, які пропонується біржа. Третій момент – бюджет. Пам'ятай про те, що трейдинг – це є ризикований бізнес, тому інвестуй стільки коштів, скільки ти, в разі чого, готовий втратити. Четверта порада. Розберися в видах трейдингу. Це може бути короткостроковий трейдинг. Аби його розуміти, дуже важливо вміти володіти технічним аналізом, аби розуміти, як ходить монета по ринку. Це можуть бути інвестиції. Ти купляєш певну кількість монет якоїсь крипти, тримаєш їх в себе, чекаєш, поки ціна піде вверх, продаєш їх дорожче. П'ята порада. Вивчай технічний і фундаментальний аналіз. Технічний аналіз – це якраз він пов'язаний з ціною на монету. Для того, аби зрозуміти, куди піде ціна вверх чи вниз, в технічному аналізі є свої правила і принципи. Розуміючи їх, ти, так би мовити, будеш озброєний і зможеш знати, як діяти далі. Фундаментальний аналіз, він пов'язаний з самою монетою. Яка команда створила цю монету, скільки грошей вони в ній вклали, яка в неї історія, які перспективи, що новини говорять про цю монету. Це все буде впливати на її ціну. В всіх цих речах вам дуже сильно допоможе наш курс «Шлях КриптоТрейдера», який допоможе вам стати професіоналом в цій справі. Посилання на курс буде під відео. Отже, шоста порада. Спочатку заходь в торгові угоди на невеликі гроші. В разі втрат ти здобудеш необхідний досвід, який допоможе тобі потім працювати успішніше, але твої втрати будуть мінімальні. Сьома порада. Використовуй демо-рахунок. Всі хороші біржі, зокрема біржа Bybit, дають можливість використати їхній демо-рахунок, так би мовити, трейдити на їхні умовні гроші. Ти з цього нічого не заробиш, але ти отримуєш досвід, потім можеш вже трейдити на свої гроші з певним досвідом. Восьма порада. Пам'ятай про ризик менеджмент. Обов'язково потрібно ставити стоп-лоси в угодах. Якщо угода піде не в ту сторону, яку ти запланував, автоматичний стоп-лосс закриє угоду, твої втрати будуть мінімальні. Пам'ятати про тейк-профіти і про принцип три до одного. Що таке стоп-лосс, тейк-профіти, принцип три до одного дуже гарно пояснює наш курс «Шлях КриптоТрейдера» і як ними скористатися. Дев'ята порада. Слідкуй за новинами. Крипторинок дуже чуттєвий до новосного фону, тому тобі важливо справді навіть щоранку дізнаватися свіжі новини, аби навіть самому розуміти, в яку сторону може піти ціна на біткоін або іншу крипту. Десята порада. Уникай емоційного трейдингу. Крипта волатильна, ціна може різко піти вверх або вниз, і це може впливати на твої рішення в трейдингу, вони можуть бути емоційними, невиваженими. Пам'ятай, що два твоїх ворога – це страх і жадібність. Отак коротко за чотири відео ми обговорили основні поради для новачків. Але це тільки початок.
Аби бути професіоналом в цій справі, аби заробляти на життя криптотрейдингом, важливо покращуватися і збільшувати свій рівень. Наш курс «Шлях КриптоТрейдера» дуже сильно тобі в цьому допоможе. Посилання на курс і початкові безкоштовні кроки є під відео.